Всім привіт! Додивіться відео до кінця, лайк, лайк, лайк. Ви дуже гарно поставили лайки під минулим моїм відео, мені дуже приємно, прям, прям дуже порадували. Сьогодні двадцять друге червня, дуже гарно пройшов день. Я дуже сподіваюся, що продовження буде таким же. Всім миру, тихої, спокійної ночі. Ну і дня, і в цілому всього життя прекрасного, суцільного, шикарного. Люблю і до нових зустрічей!
Давай, давай.
Бо я ж не підготувалася. Сон, гнів і...
Закоханість і своє. Будь, будь, в будь-якому, в будь-якій послідовності.
Угу. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і степи, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Угу. Добре, давай далі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і степи, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Молодець, не обов'язково в третьому тоні. Не обов'язково. Можеш і хоча, ні, хай, хай у тебе це буде вже звичка. Працює, працює, це звичка.
Кохання.
А я думав, це було. <laughs> Знаєш, тебе я думав, що це.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і степи, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Давай спів.
Як умру, Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб степи широкополість, і лани, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Молодець.
Це, мабуть, сарказм.
Занурювався все повільніше, повільніше, йому ставало все важче дихати. Чи справді тиск на глибині визначається густиною води?
Є. Ну, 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 наприкінці вже <laughs> спочатку я бачив цього, знаєш, внутрішню людину, яка себе контролює, а наприкінці молодець, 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 давай далі.
Цікава задача.
Чому ти не прийшов, як місяць зійшов? Я тебе чекала.
Ух ти.
Чи коня не мав, чи стежку не знав? Мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідальце сховала.
Молодець, давай далі. Не поспішай, молодець, молодець. Це, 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 це вже воно, це вже воно.
Волк одинокий ребенок, брошенный всеми в пустом магазине игрушек. Это просто песня, строчка из песни «Нойз эм си», которая за Украину.
Добре, молодець, молодець. Але знов таки нічого одразу не буде. сорок годин я робив.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois, un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Нічка втомилась від сумного плейліста. Як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать. Якщо щось не так піде, то вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois.